Чому пенсіонерів 2020, 2021 та 2022 років фактично позбавили індексації? І чи можна це змінити? Вітаю на каналі Адвокатського бюро Івана Хомича. З вами керуючий адвокат Іван Хомич. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви тут вперше. І давайте розбиратись, що не так із щорічною індексацією пенсій. Ви, мабуть, чули, що з 1 березня 2023 року було перераховано пенсію у зв'язку з індексацією. Внаслідок цього, як заявили представники державної влади, понад 10 мільйонам громадян були збільшені пенсії від 100 до 1500 гривень. Цікавий факт, що тим особам, які вийшли на так звану загальну пенсію, відповідно до закону України номер 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування у 2020, 2021 та 2022 роках пенсію підвищили лише на 100 гривень, тобто на чисто символічну суму, адже назвати це реальною індексацією ми не можемо. Але чому ж їм не було збільшено пенсію на 19,7%, так як, наприклад, пенсіонерам, які вийшли на пенсію до 2020 року, або ж військовим пенсіонерам, які вийшли на пенсію до 2023 року? Усі відповіді в цьому відео. Додивіться до кінця. Для початку нам потрібно правильно розуміти значення терміну індексація. Відповідно до закону України про індексацію грошових доходів населення, індексація – це визначений законодавством механізм підвищення грошових доходів населення, що дає можливість частково або повністю відшкодувати подорожчання споживчих товарів і послуг. Індексації підлягають грошові доходи громадян, одержані в гривнях на території України, які не мають разового характеру. Зокрема, заробітні плати, стипендії, пенсії або щомісячне довічне грошове утримання. Отже, коли ми говоримо про індексацію пенсій, ми розуміємо, що мова йде саме про збільшення пенсій. Тобто, якщо пенсіонер отримував пенсію в розмірі 4 тисяч гривень, то з 1 березня 2023 року пенсія має бути підвищена на 19,7% та становити 4788 гривень. Проте на практиці все не так просто, на жаль. По-перше, відповідно до того механізму індексації пенсій, який використовує держава, індексується не сама пенсійна виплата, тобто та сума коштів, яку щомісячно отримує пенсіонер на свою банківську картку, а підвищення відбувається одного з показників, який використовується для обчислення розміру пенсії. Це показник середньої заробітної плати доходу в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для обчислення пенсії.
По-друге, за рішенням Кабінету міністрів України пенсії, які були призначені протягом останніх 3 років, не підвищуються на відповідний коефіцієнт. Чому? Пенсії, призначені у 2020, 2021, 2022 роках, з 1 березня 2023 року не підвищуються, оскільки їх обчислення відбувалося з урахуванням показників середньої заробітної плати, відповідно 7763 гривні у 2020 році, 9118 гривень у 2021 році, 10 846 гривень у 2022 році, які перевищують показник середньої заробітної плати в розмірі 7405 гривень, що склався під час цьогорічної індексації. Для того, щоб з'ясувати, звідкиля взявся показник середньої заробітної плати в розмірі 7405 гривень, що застосовується у 2023 році при індексації пенсій, потрібно повернутися у 2019 рік, коли було прийнято постанову Кабінету міністрів України номер 124. Саме цією постановою було затверджено порядок проведення перерахунку пенсій відповідно до частини 2 статті 42 закону номер 1058, згідно з яким здійснюється індексація пенсій. Згідно з пунктом 5 зазначеного порядку, у 2019 році перерахунок пенсій у зв'язку зі збільшенням показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та які враховуються для обчислення пенсії, проводиться шляхом збільшення такого показника, який враховувався для обчислення пенсії станом на 1 жовтня 2017 року. Кожен наступний перерахунок у зв'язку з збільшенням показника середньої заробітної плати в Україні проводиться з урахуванням його збільшення в попередніх роках. Отже, відповідно до вищезазначеного порядку, у 2019 році індексація пенсій відбулася шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні станом на 1 жовтня 2017 року, розмір якої становив 3764 гривні 30 копійок. У 2019 році під час індексації пенсій коефіцієнт збільшення становив 1,17, у 2020 – 1,11, у 2021 також 1,11, у 2022 – 1,14, у 2023 – 1,197. Якщо ми перемножимо 3764 гривні 30 копійок, це показник середньої заробітної плати на 1 жовтня 2017 року, на ці коефіцієнти, то й отримаємо суму 7405 гривень 3 копійки. Показник середньої заробітної плати в Україні, який застосовується при цьогорічній індексації пенсій. На підтвердження вище проведених мною обчислень, вашій увазі представлений витяг з протоколу призначення пенсії реального пенсіонера, у якому виділені ті рядки, де зазначені аналогічні показники.
Отже, як ми з вами з'ясували, у 2019 році уряд позбавив індексації пенсіонерів, яким пенсія була призначена у 2018 році, взявши за основу середню заробітну плату станом на 1 жовтня 2017 року. В подальших роках, у зв'язку з постійним зростанням показника середньої заробітної плати в Україні, за бортом індексації вже залишилися пенсіонери попередніх 3 років, що передують року, в якому проводиться індексація. Чому Кабінет міністрів України прийняв таке рішення? Невідомо. Мабуть, виходив з обмеженого бюджету і вважав, що так буде справедливо. Наскільки таке рішення Кабінету міністрів України законне? На моє переконання, таке рішення уряду не відповідає положенням закону номер 1058, частиною 2 статті 42 якого встановлено, що для забезпечення індексації пенсій щороку з 1 березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для обчислення пенсії. Зверніть увагу на зміст цієї статті. Чи бачите ви в ній згадку про показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для обчислення пенсії станом на 1 жовтня 2017 року? Правильно, і я не бачу. Показник середньої заробітної плати, про який йде мова в статті 42 закону номер 1058, не є сталим. У кожної пенсії, призначеної та обчисленої відповідно до цього закону, є свій показник середньої заробітної плати. І саме він має збільшуватися під час індексації. Проте, через рішення Кабінету міністрів України у 2019 році на сьогодні без індексації залишаються пенсіонери, яким пенсія призначена протягом останніх 3 років. Адже їхній показник середньої заробітної плати не збільшується, бо його розмір перевищує проіндексований показник. По суті, це є дискримінація. Бо серед людей, що залишились без індексації, також є пенсіонери, які отримують мінімальну пенсію. Наприклад, якщо людина вийшла на пенсію у 2020 році і отримує 2300 гривень пенсії, то після індексації вона матиме всього 100 гривень підвищення. Тобто проіндексована пенсія становитиме 2400 гривень. Разом з тим, якщо інший пенсіонер вийшов на пенсію у 2019 році і також отримує 2300 гривень, то його підвищена мінімальна пенсія становитиме 2600 гривень. При цьому в обох випадках всі показники для обчислення пенсії, такі як стаж та розмір заробітної плати, можуть бути абсолютно ідентичними. Різниця лише в тому, що один вийшов на пенсію у 2019 році, а інший у 2020. Тому я переконаний, що запроваджений урядом порядок індексації пенсій суперечить закону.
На сьогодні у нас є лише одна виграна справа щодо незаконності фактичного позбавлення індексації свіжопризначеної пенсії. І цього дійсно недостатньо, щоб судова практика була сформована. Але в наших силах це змінити. Ми проаналізували законодавство і знайшли зазначену невідповідність постанови Кабінету міністрів України чинному закону та поділилися нею з вами в цьому відео. Отже, якщо ви вийшли на пенсію у 2020, 2021 чи 2022 році, у вас є всі підстави судитись за повноцінну індексацію. Проблема в тому, що люди звикли, що пенсія останніх 3 років не індексують. І це повторюється щороку. Але ви тепер знаєте, що це незаконно і можна позиватись до суду. Коли кількість таких позовів сформує судову практику, є вірогідність, що і на законодавчому рівні ситуація зміниться. Сподіваюсь, що я зміг у цьому відео розкласти тему індексації пенсій у 2023 році по поличках. Ви зможете прийняти для себе правильне рішення, чи задовольнитися однією сотнею гривень замість повноцінної індексації, чи спробувати дійсно збільшити пенсію, а можливо і вплинути на законодавче регулювання цього питання. Усі наші контакти для консультації ви бачите на екрані. Звертайтесь, ми готові працювати в цьому напрямку. Ставте лайк цьому відео, якщо було корисно. Підпишіться на наш канал та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші випуски. З вами був Іван Хомич. До нових зустрічей на каналі.